Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні 15 жовтня 2023 року. І в перерві між пакуванням трав, поділом і пакуванням, хочу пройтись, трошки відпочити, пройтись по саду, показати зараз, як він змінюється. Деякі трави вже сохнуть, верхівки, ось, наприклад, імперата. Ця швидше пожовкла, там далі трошечки ще червоніє. Ну, це залежить від того, де вона росте. Якщо трошечки є затінок, то вона довше стоїть. Якщо вона на повному сонці, як в цьому ось місці, то вона вже, звісно, пожовкла. Осінь, осінь. У мене нічого не стрижене, але вже і не буде стриженим. Так, друзі, ой, звідси хочу показати, подивіться, бересклет крилатий компактус. Це одна з моїх найулюбленіших рослин, тому що він неперевершений. Це він ще не набрав свій колір, ще він буде набагато яскравіший. Все літо, весну, літо він стоїть зелений, початок осені теж він зелений стоїть. А вже коли так похолодає, в нас пару днів було так трошки прохолодно, ну, як, в принципі, скрізь по Україні. І бачите, який він стає, неперевершений просто, дивовижний. Я так хотіла його наживцювати, посадити його бордюром, тому що він мені дуже подобається, але вже ні. Він буде ще яскравіший. Він не червоний, я не знаю, він якийсь такий криваво-малиновий колір, ну не знаю. Зараз восени він один з найяскравіших рослиночок в саду. Ось такий красунчик. У мене є ще сорт Red Cascade. Компактус він, звісно, вважається карликовим, хоча він зараз десь 1,20 м заввишки, але це він не стрижений. Ну, оце його така максимальна висота. А Red Cascade, він набагато вищий росте і також ось так змінюється, ось так червоніє. Проте в мене ще досить молодий кущик. До речі, хто купує бересклети, ось ці листяні, які змінюють свій колір, зараз підійду, то не лякайтесь, якщо ви купуєте досить молодий саджанець, не лякайтесь того, що він у вас одразу там на перший, на другий, навіть і на третій, можливо, рік може бути ось такий чисто зелений, тому що вони починають червоніти з віком.
З віком тут десь не десь ось починають трошечки червоніти листочки. Вже на наступний рік він буде такого ж самого кольору, як і компактус. До того ж, він ще дає ось такі дивовижні гарненькі ягідки. Знизу айстра верескова Snow Flurry, також моя улюблениця. Але в мене все улюблениці. Зараз підійду ще. Яблунька Нідзівецького. Подивіться зараз, як гарно вона. Ось звідси компактус <laughs> ще видно. Дивіться, які в неї яблучка. Такі вони більші, ніж в інших сортів, але досить все одно маленькі. Ну, вони смачненькі, після приморозків особливо. Вони такі смачненькі, ці яблучка можна їсти. Сумах. Сумах вже починає набирати колір, просто горить, просто. Він дивовижний, друзі. Я його дуже-дуже люблю. Деякі вже листяні чагарники вже починають осипати листя, особливо після приморозку. У нас невеличкий приморозок був, але був. Вони вже деякі змінюють свій колір листя, деякі починають опадати. Ось така, друзі, краса осіння, осінній садочок. В мене зараз і немає часу гуляти по саду, знімати все. По-перше, по-друге, мені і боляче, чесно скажу, боляче знімати, мені боляче розлучатись на довгий термін з садом. Я не знаю, коли я приїду, що тут буде, як тут буде. Але треба жити, треба лікуватись. І лікуватись треба для того, щоб жити. <laughs> Якось так. Деякі гортензії в мене вже листочки посипали. А потім що цей гінка білоба, ось після приморозку вже буде, от листя вже скидає листочки. Це був у нас трошечки приморозок. Всі рослини по-різному реагують на приморозки. Я ж кажу, деякі змінюють свій колір листя і ще тримаються, деякі осипаються. Ось теж гінка білоба, бачите, вони опадають в першу чергу. Тут вже майже нема листочків.
Але й краса. Модрини змінюють колір свій. Подивіться, яка берізка зараз гарна. Ой, піраканта. Піраканта це Orange Charmer і Soleil de Oro з жовтими ягідками. Вона вже також ягідки пожовкли. Можливо, зараз я і підійду до неї. Ну, бересклет, звісно, видно його тепер з кожного куточка. Буду гортензії ще, друзі, копати, якщо встигну. Я, якщо чесно, вже просто настільки втомлена, я і сплю лише по пару годин. Ну, добре, я не буду жалітись. Це все потім розкажу, що зі мною відбувається <laughs> за ці дні, поки я пакую. Проте хочеться мені ще деякі кущові чагарники виставити. Що ще? Ще, ну, гортензії, я вже казала. Ось міскантус космополітен також вже після приморозку листочки жовкнуть. Та багато, багато вже що жовкне, осипається, клен Елеганс вже осипається. Але все одно дуже гарно. Катальпи то в першу чергу листочки, вони такі тендітні, вони і прокидаються пізніше за всі інші рослини навесні. Вони дуже довго прокидаються, тому що вони теплолюбиві. Вони морозостійкі абсолютно, але тільки-тільки, якщо трошечки похолодання, то вони одразу скидують листочки. І <laughs> пройду з вами в мою трав'янисту клумбу, покажу вам, яка вона зараз майже пуста. Майже, друзі, пуста. Нічого. Я все відновлю, коли повернусь, якщо повернусь. Я не знаю, друзі, чи я повернусь. Я вам чесно буду казати, як є. Я сподіваюся, що в мене все вийде, мені все сподобається і не знаю. Не знаю, як буде, я не хочу загадувати. Вірю, звісно, в краще. Ну, будинок ми не продаємо, я вже казала. Тому колись таки я все одно сюди приїду. І якщо я вирішу повернутись і жити тут, то всю колекцію я відновлю. Це однозначно.
І гортензії, і трави. Все-все, все буде <laughs> обов'язково. Мені там писали, питали, чому ви не знімаєте зараз. Тому що справді, друзі, душа болить. Ну, по-перше, немає часу знімати. А по-друге, ви ж пам'ятаєте, яка тут краса була, зараз скільки накопали. 2 дні тому, вже вночі, ось зараз покажу ще еріантуси, подивіться, вони звідси, вони самі-самі величезні. Заколосились в цьому році довго тепло, і вони викинули свої суцвіття. Не завжди вони зацвітають, не кожного року. Що я хотіла сказати? 2 дні тому теж там пакували, пакували рослини. Я так втомилась, <laughs> вже мені так було погано. Я чоловіку кажу, знаєш що, вже все одно темно. Хоча ми вночі пакуємо теж, вмикаємо світло на вулиці і пакуємо. Але кажу чоловіку, що я хочу десь поїхати. Вже дуже давно нікуди не їздила. І так як я люблю, це просто так їздити, гуляти. Поїхали, виїхали в поле, попросила його зупинитись. Вийшла, наплакалась, <laughs> аж охрипла так плакала. Думала, стане легше. Ні, легше не стало. Ну, нічого. Все буде, все буде добре. Зміни, вони завжди на краще. Я не падаю духом. Цей сад все одно він є, він буде, він мене дочекається. Він мені дуже багато приніс радості. Проте за ним треба доглядати і зараз. А мені треба спочатку зайнятися здоров'ям, щоб були сили, тому що навіть елементарне мені важко стригти. Зараз оце я пакую, тому що вимушена пакувати. І так би я, були б в мене гроші, знаєте, на квиток, <laughs> я би і не продавала би це все, чесно скажу, тому що це робота зараз зовсім не для мене. Мені дуже важко. Проте треба мені заробити на квиток, <laughs> на літак і на дорогу. Тому пакую, і вам буде радість. Мій Хорцман. Я знімаю, потім буду передивлятись, буду плакати, знаю я точно.
Але в мене чекає там радість, мій онучок, моя доця, синулічка. Так. О, дивіться, міскантус китайський зараз як виглядає. Знову ж таки, де вони в мене росли, де трошечки в затінку, то вони ще там більш-менш з зеленим трошки листячко. Де сонце, ось такі вже мають вигляд, неперевершені просто. Пінісетум касіан, друзі, я виставляла там на продаж. Ось таким чином він виглядає. В мене ще є пару кущиків. Вони в мене не зацвіли в цьому році. Можливо, вони у вас і на наступний рік не зацвітуть, тому що вони були посаджені. Це я собі розсаджувала їх на дорощування, ну і вже не чіпала, щоб вони порозростались. Їм треба час для того, щоб заквітнути, щоб не лякались. І ось, подивіться, яка красунечка піраканта Солей де Оро. Жовта така краса. Боже, сьогодні пакуємо. Ми ж тут, оце місце в мене, бачите, що тут трам-тарарам <laughs> робиться ще. Ще не убрала там нічого. Пакую рослини. Боже, чую такий крик. Наш білик, котик наш, <laughs> заліз сюди на паркан, намагався спіймати пташенят. І чи він звалився в піраканту, чи він скочив туди, а потім зрозумів, що зробив помилку, я не знаю, вона ж колюча. Боже, він бідненький як закричав, але я дивилася, що, слава Богу, не поранився, все добре з ним. Така красуня, знаєте, з характером, досить колюча. Але гарна, дуже гарна. Оці ягідки, вони так тримаються довго-довго, вони в зимі тримаються, вони ніби, знаєте, як маленькі яблучка. Пишуть, що піраканти вічно зелені, але все ж таки десь з середини зими, ну, дивлячись, яка, звісно, зима. Якщо дуже така морозлива зима, то листочки деякі засихають. Не повністю все ж таки, але деякі осипаються. Ну і листочки все одно мають оновлюватись, це як у хвойних, вони хоч і вічно зелені, але все одно в них є хвоєпад, так сказати. Тому стара хвоя, так як в піраканти, старе листячко з часом опадає, виростає нове молоде. Мої троянди тут теж все не обрізане, але вже воно так і буде все зимувати, тому що в мене немає часу абсолютно. Так, не хочу вам показувати цей весь бруд, моє робоче місце.
Ось така краса. Деякі клени також вже листочки приморозило і осипають. Осінь, осінь. У мене там, я відправляла посилки, і в мене було таке, що питали, писали, що листя засохше. Чому так? Друзі, тому що осінь. Ця горобина чорна, вже також листочки змінюють свій колір, скоро вони вже будуть опадати. Ну, а ягідки ось такі, ще морозець більший, як вдарить, то вони ще більш так зморщаться і будуть висіти всю зиму. Їх можна їсти всю зиму прямо з дерева. Ой, мене <laughs> аж слинки потекли. Вона смачна тільки після приморозку, друзі. Хто аронія, аронія її звати, хто собі купує, то майте на увазі. До приморозків вона така дуже-дуже терпка, така кисловата, ну зовсім, зовсім не смачна. <laughs> Дельфініуми, проте ще деякі не тільки квітнуть, а ще й з бутонами стоять. Ну, <laughs> їм все ніпочом. Не всі, звісно, деякі вже повідцвітали, там пообрізала. Ну і гортензії. Десь якийсь морозець вже прихватив, то вони вже позасихало листячко, а деякі, які більш так захищені іншими рослинами, то ще листя стоїть. Ось тут катальпа також пурпуреа. Дивіться, вже вона лиса повністю, вже осипалась. А біля неї ось там бузок і навіть цей, господі, сумах Тігер Айс, бачите, сумах змінив колір листя, бузок стоїть, як наче нічого і не відбувається. Глід Пол Скарлет також. До речі, у мене в цьому році навіть ягідки він зав'язав. Ух ти! Ух ти, умнічка!
Ну, в принципі, так я з вами пройшлась, все показала. На сьогодні вже пакування завершилось. Чоловік сьогоднішнього дня йде в нічну зміну, тому тепер <laughs> ми пакуємо. То пакували ми вночі, коли він з денної приходив, і вночі пакували. Тепер навпаки. Він приходить під ранок, пару годин спить, і я теж пару годин. Ну і біжимо пакувати. А потім він йде на роботу, а я зараз берусь за повідомлення, тому що з кожним днем їх стає все більше і більше. Я колись, оце позавчора, відповідала на повідомлення до 4 ранку. До речі, друзі, ще я розумію, хто у мене в групі в Вайбері, я дуже вибачаюсь, якщо я десь щось пишу в групу пізно вночі, тому що, ну, у мене, правда, не завжди є час. Я знаю, що воно вам відображається, пілімкає там, я приношу свої вибачення, але багато людей чекають, там каталоги, і я по мірі можливості там щось пишу саме тоді, коли в мене є час. Це перше. Друге, я знову і знову буду наголошувати і буду просити, не пишіть, будь ласка, замовлення в групі. Група створена для того, щоб я виставляла там ці, як їх скажіть, господі, каталоги рослин. Я буду ще додавати щось. І я не за те, мені, ну, не важливо, що хтось там буде бачити якісь замовлення. Я не про те, а про те, що зараз у мене 300 з чимось вже користувачів в групі. До речі, всім дуже дякую, <laughs> що додаєтесь. Я вас додаю. Мені дуже приємно, але уявіть собі, ці всі 300 з лишнім людей щоразу, як ви напишете в групі, це все пілімкає у 300, більше 300 людей. Ну, я думаю, нікому це не потрібно, тому що, ну, хтось зайнятий, хтось, можливо, чекає там від мене каталоги і думає, що це я щось там написала. Хтось думає, що написав хтось ну, особисто, так, в особисті повідомлення, там, можливо, рідні, там, друзі чи хтось. І воно пілімкає постійно. Тому я знову і знову наголошую і дуже прошу. Пишіть мені на мій номер просто в Viber, не в групу, а в Viber. І вже там будемо обговорювати замовлення, все-все-все.
Ну, нібито все, друзі, розказала. Ще хочу показати цю красунечку айстру. Ну, це щось неперевершене. Вона просто. Це уявіть собі, що вона ще повністю не зацвіла. Тобто пуплінки, бачите? Ще скільки є, вона ще повністю не зацвіла. Вже бджолки тут на ній. Ну, вона дуже гарна. Дуже-дуже. Тут прям, подивіться, листя взагалі не видно. І оце от коли вона повністю вся відкривається, дійсно, листя не видно взагалі. Краса. Так, друзі, пішла я з вами спілкуватись далі <laughs> по вайберу. Все буде Україна! Разом до перемоги. Пока-пока.